Друзі, привіт, АГРОТЕХ СКЛАД. Знімаємо вам Лінхай М170. Це самий продаваємий на сьогоднішній день. Класифікація в нього підлітковий, але по суті це прогулянковий квадроцикл. І зараз коротенько за нього розкажемо, чим він так подобається людям. По-перше, хочу сказати, що це нова модель. Вони були раніше з отакими крилами, отут закінчувались. Це вже йдуть з розширеними арками. І тримаються вони досить надійно, все класно, тобто вже перейматися ні за що не треба. Значить, модель має назву М170. Тут помінялась вприскана система. Вони додали, це ямаховський двигун, додали ручний старт, ручний, і також він має електростартер. Коробка варіатор під рулем знаходиться у нас, перемикається, в принципі, фронт, нейтралка, реверс, нічого тут особливого немає. Заливна горловина як на мопедах, як на мотоциклах, іде по центру. Маленька приборна панель, яка показує швидкість, яка показує індикацію поворотів, реверс, ввімкнення освітлення і так далі. Гальма дискові, передні, задні, повністю. Є освітлювальні прибори, тобто він може ставитись на облік. Сертифікати на них йдуть платного формату, але він є, його можна зробити і зареєструвати. Поворотники і ледовські фари повністю йдуть вже з лінзами, отакими. Губа металева, захист металевий. Він не боїться вологи, не боїться навіть таких невеличких зіткнень. Дуже класно працює. Два образні рычаги, амортизація передня незалежна, задня амортизація йде монотипу, тобто один по центру. Цепна передача, повністю металевий захист днища. Зараз спробую вам показати, якщо видно. Так, має також базові комплектації фаркоп, дискові задні гальма, вал у нас 25 мм іде приводной. Амортизація задня не... А, ні, регулюється, вибачаюсь, регулюється. Так, по заднім освітлювальним, тобто задній хід теж має підсвітку, плюс поворотники. Також він в цій комплектації має спинку. Посадка тут полуторка, як я її називаю, це, грубо говоря, 1+1, але одному комфортно, вдвох їздити теж можна. Сам квадроцикл невеличкий, тобто можете побачити, що нічого прям сверхъестественного тут немає, як в літрових, але він дуже класний, проходимість у нього гарна, багато запчастин, чесна гарантія, по суті, іде по всій Україні, один рік гарантії вони дають на свою техніку. Плюс те, що це невеличкий квадрик, можна дітям використовувати, і він реєструється. Значить, по колесам.
Колеса тут стоять у нас 21 7 10. Легкосплавні диски. Оця от штучка, да, силіконова, яка закриває гайку центральну, її бажано не провтикати, як то кажуть, тому що вони в продажу, ось саме ця деталька в продажу дуже часто закінчується, тому що багато хто її губить і купує потім, і вони закінчуються. Так, задні, виходить, у нас трохи ширші йдуть колеса. 22, 10, 10. Це по стандарту, в принципі, вони на всіх квадроциклах так ідуть. По двигуну, якщо не помиляюся, тут 165 кубов, хоча моделька 170 називається, і моноінжекторний вприск. Тобто це вже йде не карбюратор, це йде типа карбюратор, але поліпшеного типу з базовою електронікою. Якось так. По розходу 4-4,5 літра на 100 км такий квадрик може брати. Їздити можна до 65 км на годину. Він буває в чорному, сірому кольорі, ще інколи заїжджає камуфляж. Якщо вас зацікавила ця модель, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Доставка по всій Україні безкоштовна, ціна 2550 доларів. Замовляйте.